31 березня українці вибирають президента. На Рівненщині загалом та у місті Рівне, зокрема, уже як 4 години працюють виборчі дільниці. До однієї із них на своєму ретроавтомобілі під'їжджає із дружиною очільник області. На самій дільниці не надто людно. Весь процес голосування для голови Рівненської ОДА та його дружини займає не більше 10 хвилин.
Нам з дружиною вибір було зробити легко. Ми не передивлювалися всіх 39 кандидатів. Ми чітко знайшли прізвище свого кандидата. А в другому турі українці побачать Порошенка 100% і другий, мабуть, буде Зеленський. Мабуть.
Як повідомила голова дільниці, що розташувалася у школі номер 9, станом на 11 годину волевиявлення громадян проходить у звичайному порядку.
Ну, у нас на дільниці проходить все спокійно. Голосують переважно люди пенсійного віку. До 300 чоловік проголосувало із 1900.
На виході із дільниці із нами спілкувалися неохоче. Ви особисто за кого голосували?
Ну, це не скажемо. Це поки скажемо.
Як думаєте, хто пройде в другий тур?
Ну, так і дома, як було. І Юля, і Зеленський, скоріше всього. Навіть не знаю між собою, хто за кого голосував.
А це за допомогою тростини йде після голосування Борис Степанович. Чоловіку вже 82 роки, і він ходив на усі вибори президентів у незалежній Україні.
Мені не важко, я давно знаю їх всіх.
В другий тур, думаєте, хто вийде?
Діючий президент. Це самий оптимальний варіант. В противному випадку все.
Станом на 12 годину тут проголосувало понад 300 людей, переважна більшість з них люди похилого віку. Молодь поки що голосує неактивно. За нашою спиною ще одна виборча дільниця, знаходиться вона в технічному коледжі. Зараз підемо подивимося, що відбувається тут.
Наша дільниця справляється із своїми обов'язками. У нас дуже зараз ситуація така, на цю годину проголосувало 500 чоловік. От, без ніяких у нас складнощів. Тільки що пішли голосувати із другою коміркою на дому. У нас 3 чоловіки на дільниці. Ви знаєте, що з самого ранку прийшли всі старші люди. По 90 років, по 89, да, старші всі люди.
Молодь також приходить, але чуть-чуть пізніше, після 9 години почали. Як таких чергів не було. Було десь так порядка 10, може 10 чоловік до кожного стола.
Віддавши свій голос за того чи іншого кандидата, виборці залишали дільницю. На виході нам вдалося з ними поспілкуватися. На вашу думку, хто пройде в другий тур?
Зеленський, Порошенко, думаю.
Між цими двома хто ваш президент?
Поки що не визначився.
Я би сказав, що ні, тому що я був уверений, і, вибачте, в нас за Порошенка, а я за Гриценка.
А чому ви такий вибір зробили?
Він воєнний, я воєнний. І я вважаю, те, що людина, яка воєнна, ну вона повинна, блін, виконати свої обов'язки.
За виборчою дільницею, яка розташована в школі номер 10, закріплена вулиця Пластова, де, зокрема, знаходяться 5 і 4 гуртожитки РДГУ. Як молодь ходить на вибори, зараз ми і дізнаємося. Тут, на цій виборчій дільниці, голосування здійснюється у спортзалі, де для цього спеціально облаштували усі потрібні умови.
Курйозів ніяких не було. На даний момент все спокійно. Проголосувала в нас менша половина ще, але ще до обіду, я думаю, з'являться виборці. На 12 годину дня проголосувало 180 чоловік. Переважно зараз на дільницю з'являється молодь.
Були якісь напливи на якусь годину чи все?
Ні, не було напливу, і все у нас стабільно.
На цю дільницю приходять голосувати навіть із дітьми. Малеча допомагає мамі робити вибір, натякаючи своєю присутністю на усю відповідальність цього моменту.
І що, там так само тепло, як у нас?
Ні, в технічному коледжі багато людей, там не проштовхнутися. А це виборча дільниця номер 560-921. Вона знаходиться у школі номер 6. Сюди уже поспішає мер міста.
Ні, ну ви ж розумієте, що я визначився дуже давно. <laughs> Очевидно, ні для кого не секрет, за кого я голосував, але оскільки сьогодні день виборів, то ми цю тему не будемо з вами продовжувати. Ні, я, на відміну від багатьох, зрозумів, що чуда бути не може, і шлях до процвітання довгий, І непростий. Ні, я не хочу давати прогнози. Ну, я так думаю, що прийде Зеленський і Порошенко. А як буде, побачимо.
На самій дільниці голова розповідає, що до обіду проголосували менше половини виборців, котрі закріплені за цією дільницею.
Станом на першу годину проголосувало вже десь 460 чоловік. Вікова категорія в основному йде більш старші люди. Один момент тільки був, що трошечки було напливом, а так дуже гарно, рівномірно проходять люди до кабінок, до урн.
Протягом усього дня за волевиявленням громадян на Рівненщині спостерігали представники громадянської мережі «Опора». На 16:00 вони виявили ряд порушень, серед яких порушення таємниці голосування у місті Дубно та селі Задовже Зарічненського району. Там кабінки для голосування розмістили біля вікон, з яких можна було побачити, за кого віддають свій голос громадяни.
Ці факти спостерігачі громадянської мережі «Опора» звернулися до дільничних виборчих комісій, і вони усунули ці недоліки. В місті Дубно дільнична виборча комісія заклеїла вікна поліетиленовими пакетами. В селі Задовже, власне, дільнична виборча комісія забила ці вікна дерев'яними конструкціями.
Ми відвідали уже 4 виборчі дільниці, за нашими плечима п'ята – це колегіум. Ми зараз підемо і подивимося, скільки рівнян проголосувало там, чи були якісь порушення і що будуть робити із бюлетнями далі. В холі НВК «Колегіум» ми бачимо, що програми кандидатів не розвішані, а просто лежать на столах. Як повідомляли громадянські мережі «Опора», це рахується порушенням, проте голова цієї виборчої комісії так не вважає.
Прокоментую дуже просто. Відповідно до нашого чинного законодавства щодо виборів президента, у нас немає чіткої вимоги, де вони мають висіти чи де вони мають лежати. У нас кандидати мають бути всі в рівних умовах. На сьогоднішній день у нас тут всі кандидати в алфавітному порядку, в двох екземплярах. Також воно це все прошнуровано, пронумеровано і є вільний доступ кожного громадянина, щоб ознайомитися з програмою наших кандидатів.
На самій дільниці станом на 18:00 проголосувало уже більше половини виборців, закріплених за цією дільницею.
Вікову категорію, в принципі, сказати не можу, різна вікова категорія. А ось станом на 7 вечора не скажу, а от на 6 скажу, 1131 людина вже проголосувала. Мабуть, все ж таки то був ранок і обід. На вечір трошки люди менше стали ходити.
Чи були зафіксовані якісь порушення? Щось не...
Ну, слава Богу, ні, тихо, спокійно, гарно, з позитивом.
До дільниці, яка розташувалася в НВК «Колегіум», також входять 10 громадян, котрі самостійно не можуть прийти та проголосувати. До них члени комісії приїздили просто додому.
В супроводі одного поліцейського, троє членів комісії та водій, всього було 5 людей. Ми до кожного під'їжджали додому і вже, в принципі, вдома давали людям право вибору.
На вашій дільниці скільки таких людей і скількох застали вдома?
Всього було 10 людей в списку, з них проголосувало лише п'ятеро.
А причини які, чому не проголосували інші?
В трьох людей було зачинено, сусідів ніде не було. Ще двоє людей, там є прописано в нас. Ми питали в сусідів, вони не проживають за місцем реєстрації.
Останній виборець проголосував. Чому ви так в самому кінці прийшли?
Менше народу.
І члени виборчої комісії закривають дільницю та готуються до підрахунку волевиявлення громадян.
450, використано 314, невикористаних 136.
Спершу рахують контрольні талони та невикористані бюлетні. Після ці бюлетні виводять із дії та упаковують у відповідні коробки.
Ножниць нема, одну пару видали. Беріть лінійками і таку гасіть.
Упакувавши невикористані бюлетні, а також помістивши в коробку контрольні талони, маючи вже списки виборців, виборча комісія підійшла до підрахунку голосів. Вони висипають усі голоси зі скриньки для голосувань на стіл, а потім ведуть підрахунок. Спершу комісія підрахувала загальну кількість бюлетнів із голосами,
Так, 200, 200, 400 і 48.
400, да.
48.
Есть.
448.
а потім розпочали підрахунок за кандидатами.
Кошулинський, Порошенко, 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 Кошулинський, Наливайченко.
Майже 5 годин підрахунку, і виборча комісія не стримує радості від того, що кількість використаних бюлетнів зійшлася із кількістю людей, які проголосували. На виборчій дільниці номер 560928 уже завершили підрахунок голосів та майже завершили їхнє упакування. Представники виборчої комісії після підрахунку голосів коментувати нам будь-що відмовилися, посилаючись на втому, проте повідомили, що На їхню виборчу дільницю прийшло 1229 виборців, які переважно віддали свої голоси за таких кандидатів. Найбільше тут отримав Володимир Зеленський із 353 голосами підтримки. На другому місці йде Петро Порошенко із 301 голосом підтримки і замикає трійку лідерів на цій дільниці Юлія Тимошенко із 143 голосами підтримки. Зіпсованих бюлетенів було зафіксовано 23. Зараз виборча комісія доповнює протоколи, ставить там свої підписи, а пізніше усі бюлетні і додаткові до них документи повезе уже на окружну виборчу комісію. Заповнивши усі протоколи та упакувавши бюлетні із голосами у коробку, члени виборчої комісії вантажать усю документацію в автівку та їдуть до окружної виборчої комісії №152.
Списки і бумажку. А де той кульок залахали?
Поблизу окружної виборчої комісії територія окільцьована поліцейськими. Біля приміщення ОВК безліч людей із коробками з бюлетнями стоять і чекають на свою чергу. Бюлетні з нашої виборчої дільниці направили до окружної виборчої дільниці. Також тут ми бачимо десятки членів, я так розумію, виборчої комісії, які принесли свої коробки із бюлетнями. Вони стоять у порядку живої черги, заносять коробки з бюлетнями до окружної виборчої комісії. Усередині приміщення засідання веде окружна виборча комісія. Вони затверджують результати голосування. Лише після їхнього затвердження голови виборчих комісій можуть видихнути із полегшенням.
Є пропозиція, шановні колеги, прийняти протокол виборчої дільниці 560-925 без зауважень. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. До побачення.
Усі коробки з бюлетнями складають в одному місці. Тут будуть знаходитися результати волевиявлення майже усього міста.
Ну, наразі триває безперервне засідання окружної виборчої комісії, здійснюється прийом протоколів від дільничних виборчих комісій. На даний момент у нас опрацьовано більше 20 вже дільничних виборчих комісій із 100. Ну, поки що все йде нормально. Декілька дільниць, звичайно, відправились на уточнення у зв'язку з математичними помилками. Невеличкі такі були. Нічого поки що серйозного або особливого ще не було. Засідання у нашої комісії розпочалось о 8-й, воно буде тривати. Ну, судя по таким темпам, ми плануємо десь години до 10 прийняти всі дільничні виборчі комісії. І, ну, в принципі, це по силах, я думаю, нам.
Результати волевиявлення усього виборчого округу №152 вносять в електронну систему під назвою «Вибори», після чого усі коробки із бюлетнями повезуть у Київ на Центральну виборчу комісію. Вадим Мороз, Михайло Кушнерчук, вибори президента України 2019, Рівне.